Шановні друзі, карколомна автотроща в Києві на Подолі з перекиданням. Зіткнулися два автомобіля «Шкода» синього та червоного кольору. Водій червоної «Шкоди» попередньо їхав на, на свою головну дорогу і його не пропустив водій автомобіля «Шкода Фабія» синього кольору. Від удару, ви бачите, в автівка перекинулася. На жаль, постраждала жінка-пасажир, також водій, але він відмовився від шпиталізації. Зараз на місці знаходиться. Водій автомобіля «Шкода» синього кольору не постраждав. Він знаходиться на місці, попередньо в нього немає документів. Шановний пан водій, зможете нам пару слів сказати? Не, не хоче водій, відмовляється від коментарів. Це його конституційне право громадянина України. Ось ви бачите, «Шкода» дуже сильно теж пошкоджена, але вона не перекинута, водій не постраждав. Працює зараз на місці поліція та виїхала слідчо-оперативна група, котра має з'ясувати всі обставини даної карколомної автотрощі. Спрацювала подушка водія, подушка пасажира, ви бачите. Рух зараз обмежений, але автівок не так багато, на щастя. Так, шановні друзі, всім ще раз доброго дня. Утро не дуже добре вдалося на Подолі. Карколомна троща з перекиданням. Водій попередньо синьої «Шкода» не пропустив, по другорядній дорозі виїхав водія автомобіля «Шкода» червоного кольору. Відбулося потужне зіткнення, червона «Шкода» перекинулася, жінка-пасажир постраждала, водій від шпиталізації відмовився. І зараз ми спитаємо пару слів у водія автомобіля «Шкода» червоної, як це все це вийшло.
А ви водій Шкоди.
Да, водій, водій.
Розкажіть, будь ласка, що пам'ятаєте, як це сталося?
Ну, я їхав по головної, по головній, по Почайнівській вулиці в сторону Іллінської. Переїжджаючи перекресток, ну, я побачив, що остановилася машина по правій стороні, щоб пропустити нас. Ну, і тут бистренько воно такий удар, що потім вже, коли очнувся, вже були ми на криші, і що перше спросив, це, ну, сиділа жінка, я спросив, чи жива, вона каже, все нормально, все. І так. Е, ну, стекла, як ви бачите, ви повилітали. Ну, с- я сам вилазив, а жінку допомагали доставати, ну, прохожі паса- е, пішоходи. І, ну, з офісу мужчина був, тоді ще там остановився. Ну,
Швидка швидко приїхала.
ну, да, да. Одна приїхала, тоді друга приїхала.
А це вони вам наклали лист?
Да, да, да. Бандаж вони наложили.
А як ви нині себе почуваєте? Що вони сказали щодо вашого стану?
Ну, воно просто Тут, е, ну, ушиб, може, об е, подголовник ударився.
А вашу пасажирку шпиталізували?
Да, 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 в неї черепно-мозгова травма, ну я не знаю, там, як воно там.
А скільки їй років плюс-мінус?
Ось даже, ну, років за п'ятдесят, п'ятдесят десь так. Повезли в Б С П її.
А ви її підвозили просто, так? Да?
Да, да, да.
Зрозуміло. Дякую.